Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і безмежно вдячна вам за те, що ви завітали до мене в гості. В сьогоднішнє відео я хочу запросити вас в мою рукодільну осінь. Уже середина вересня, і якраз саме зараз ми починаємо відчувати перші подихи осені. Це прохолодні ранки, холодні вечори, це бажання, неймовірне бажання в'язати теплі речі. І саме тому зараз іде спільний проєкт, який організували ми з Ліночкою Сергієнко, «Вернісаж осінніх барв». І в цьому спільному проєкті ми хочемо надихнутися, надихнути вас, скажімо так, покайфувати від передчуття повномасштабної такої осені, справжньої золотої. Хоча промінчики цієї золотої осені вже намічаються в природі, ми вже спостерігаємо жовте листячко навколо. І ви знаєте, що я можу вам сказати, що я дуже люблю осінь. Це одна з моїх найулюбленіших пір року. І саме осінню я відчуваю себе самодостатньою, щасливою, наповненою, натхненною. І хочу поділитися саме цими прекрасними емоціями з вами. Сьогодні проміжне відео в цьому спільному проєкті. І саме на середину вересня, за два тижні до закінчення спільного проєкту, я хочу показати вам, мої дорогенькі, що ж я встигла зробити, поділитися з вами думками, чи встигну я доробити все, що запланувала. І давайте разом поринемо у мій вернісаж осінніх барв. Готуйте собі якийсь смачненький напій, беріть своє улюблене рукоділля і поїхали!
А розпочати я хочу з того, що в нас у спільному проєкті є номінації. І мені, наприклад, як людині, яка любить усе організовувати, планувати, дуже зручно працювати саме по номінаціях. Тому зі мною мій незмінний записничок. Я в нього буду підглядати трішечки, з вашого дозволу, і, і що? <laughs> І буду підглядати, і буду вам е, говорити. Отже, перша номінація «Діти то наші квіти». І зрозуміло, що ми в'яжемо в цій номінації дитячі речі. Я в'яжу в ній для своєї донечки Арінки, якій зараз три з половиною роки. У мене є готова робота, і ви, напевно, її уже її бачили. Але, знаєте, як то кажуть, в рамках готових і недов'язаних робіт вернісажу осінніх барв я хочу вам її показати. Це ось такий кардиганчик. Спеціально дівчатка не оділа сьогодні донечці в садочок. От, тому що коли чоловік привезе донечку з садочка, <laughs> я вже буду, як то кажуть, буде пізно знімати відео. Я прибігла з роботи, швиденько, як то кажуть, схопила штатив, камеру, усі свої процеси і готові роботи, забрела ось в таке надзвичайне місце і знімаю. Ось такий кардиганчик, дівчатка, я зв'язала з пряжі Гімалая Денім. Я думаю, вам видно. Це сто відсотків бавовна у п'ятдесят грамах сто сорок метрів. І колір сто п'ятнадцять тринадцять. Мені дуже сподобалася ця пряжа. Я вам чесно скажу, дівчатка, я ніколи про неї раніше не чула. Я взагалі не знала, що в Гімалаях є бавовна. Але, ну, вона, скажімо так, мені сподобалася. Я подивлюся, як вона буде носитися, і якщо вона дійсно, ну, добре себе покаже в носці, я думаю прикупити її і для майбутніх дитячих речей. Крім того, цей кардиганчик прикрасила ось така чудова вишивка, і суперечлива вона, знаю, багато хто з дівчаток мені писав, що не потрібно було додати її на кардиганчик. Але мені дуже подобається. І саме головне, дівчатка, що цей карманчик дуже подобається моїй Аріночці. І саме мені здається, що саме через цей карманчик Аріночка і вдіває цей кардиганчик.
І м, я не заявляла більше ніяких робіт, але в останній момент мені захотілося зв'язати своїй донечці платячко. І зараз я якраз працюю над цим процесиком. Тобто я в'яжу своїй Арінці плаття, в'яжу з пряжі Alize Shikerim Baby, це сто відсотків акрил у сто грамах триста двадцять метрів. Так, в'яжу його, до речі, ще також в рамках кольорового року, тому що колір вересня у нас випав рожевий червоний. І ось на такому етапі у мене зараз платтячко. Тобто ви бачите, що в'яжу я круглою кокеточкою, а силуетиком, і вив'язую зараз якраз від підрізів спідничку. Е, в'яжеться чомусь трішечки повільненько, хоч і лицева гладь, але в мене тут спиці три двадцять п'ять, тобто не товстенькі і не дуже так швидко йде рукоділля, але я маю це плаття закінчити не тільки в рамках цього спільного проекту, а й і за вересень, тому що першого жовтня у моєї донечки День Ангела, і я хочу це готове платтячко, яке буде прикрашене вишивкою, яке буде прикрашене воланчиком, спрезентувати їй на її іменини. Отже, маю уже е, один процес, який ставлю собі в план. Так, більше в цій номінації поки що нічого я не заявляла. Наступна номінація ми в'яжемо вироби для дорослих. Я в цій номінації заявляла один свій недов'яз і одну нову роботу, яку мала розпочати в'язати в рамках цього спільного проекту. Але саме смішно, дівчатка, я зовсім забулася про один також недов'яз, який став уже за серпень готовою роботою. Я його планувала взяти в цей спільний проект. Він у мене був записаний у блокнотику, але коли я переглянула своє вступне відео, я чомусь про нього не сказала. Я зараз говорю, дівчатка, про свою блузу. Я цю блузу мала дійсно, е, я її розпочинала ще у липні, якщо не пам'ятаю, чи в червні, а дов'язати хотіла саме у вернісажі осінніх барв. І я за нею, дівчатка, забулася. Забулася вам показати, забулася вам розказати. Але скажу так, що на серпень місяць у мене була відв'язана лише ось така частинка. За серпень місяць і за початок вересня я повністю дов'язала усе тіло, вив'язала рукава і вив'язала ось таку цікаву горловинку.
На жаль, трішки зараз ще жарко, щоб приміряти цю блузу на собі, але я думаю, у звітному відео я вам обов'язково покажу цей виріб і покажу, як він сидить на мені. Отож, хто цікавиться такими моїми блузами, дочекайтеся, будь ласка, через два тижні плюс-мінус уже буде підсумки. Отже, перша моя готова робота є. І наступне я говорила про те, що я хочу у цьому спільному проєкті дов'язати свою вишиванку, дівчатка. Ось так зараз вона виглядає. Уже я перейшла на тіло. Ви бачите, вона дійсно блуза-вишиванка. Має такий, знаєте, дуже формат оверсайзу, тобто вона вільненька. І от саме з цією вишиванкою, дівчатка, у мене складається найбільше запитань. Справа в тому, що тут дуже ще багато роботи, і я починаю сумніватися, що я її за два тижні завершу. Я буду дуже сильно старатися, але якщо не завершу, ну що ж, не наб'єте ж ви мене правильно. Ну, я дуже хочу завершити, але темне полотно в'язати в несвітловий день я не можу, а світлового неробочого дня у мене дуже мало. Тому навіть чесно не знаю, буду намагатися, але як воно вийде, життя покаже. В'яжу я з пряжі Ярнарт, зараз покажу вам моточок. Ось так виглядає Ярнарт Baby Cotton. Це напівбавовна у п'ятдесят грамах сто шістдесят п'ять метрів і в'яжу я спицями номер три. Це ще те задоволення в'язати великі плечові вироби спицями номер три, два з половиною, самі прекрасно розумієте. Так, е, і третій процес, який, е, на мою думку, був саме зіркою, ну, має стати саме зіркою цього сумісного проєкту в моєму виконанні. Це має бути джемпер круглою кокеткою, зв'язаний з міксу пряж. О, дівчатка, дівчатка, погубила петельки. Маю купу стоперів, не одіти стопери. А навіщо? Губити ж петельки набагато прикольніше, правда? Так.
Отже, це ось такий джемпер круглою кокеточкою, який я назвала «Барви осені». Правда, в мене це вже третя назва, <laughs> я все міняю назву цьому джемперу. Перший був «Золота осінь», другий я не пам'ятаю, третій «Барви осені», але не знаю, який залишиться фінальним. Значить, він знаходиться на стадії, я тільки-тільки відділила рукавчики і починаю вив'язувати тіло. Зрозуміло, що я не можу залишити недов'язаним родзинку цього спільного проєкту, на мою думку, тобто вишеньку на торті, тому я планую його обов'язково дов'язати. Це буде трішки більш реальніше, тому що я в'яжу спицями номер чотири. Пряжа дуже м'ягенька, пряжа дуже красива. Мені все-все надзвичайно, дівчатка, подобається. І ідея, і, і втілення. Ви подивіться, як буде гарно. Правда? Отже, ви зрозуміли, що це другий, навіть третій, хай буде вишиванку, все-таки постараюсь завершити. Третій процес на завершення. Так, і це лише в, дру... в дві номінації ми з вами пройшли. Так, наступна номінація, яка називається «Зігріємо ручки і ніжки», і в якій ми в'яжемо аксесуари для нашої голови, шийки, ручок і ніжок. Ці номінації у мене вже, ця номінація у мене вже закрита. Так, в цій номінації я зв'язала ось такі шкарпетульки. Це для моєї донечки. Для моєї донечки Арінки. Вони зв'язані десь на двадцять шостий, навіть, напевно, на двадцять сьомий розмір, тому що вони їй зараз великі. Але не дивлячись на це, вона їх уже, дівчатка, активно носить по хаті і каже, що вони клас. Ці шкарпетки зв'язані з пряжі Alize Wool Time. Це шкарпеткова пряжа, шестиниточка в сто грам двісті метрів. Це така товстенька ниточка, і колір у мене дійсно осінній, це одинадцять нуль чотирнадцять. Дивіться, який красивий, це в мене залишок. Це в мене перший виріб. Другий виріб – це був комплект шапочки і мітинок. Дівчатка, я вам зараз ставлю ось тут картиночку, тому що цей комплект я в'язала не собі, його на продажу, і його взяли поміряти. Чи візьмуть, чи ні, мені ще не віддзвонилися, але просто дійсно в мене його наявності немає. Це шапочка і мітинки по моєму власному дизайну. Я розробляю цей дизайн, довожу його, скажімо так, до До того, поки мені не сподобається усе на сто-сто відсотків, і от якраз таки сіренька шапочка, сіренькі мітинки в мене зв'язалися. Зв'язалися вони з пряжі Лана Алізе, Лана Котон, це шерсть з бавовною, і додавала я туди тонесеньку ниточку кід мохеру. І також ще вам вставляю фотографію. У мене зв'язалася ще одна шапочка з цієї ж серії, ця ж сама моделька, але з пряжі Alize Superlana Maxi, де сто грам сто метрів, з товстенької. І цю шапочку у мене вже придбали, тому я вставляю вам фотографію на модельки. От, і замовила ще до цієї шапочки мені снудик, тому, можливо, ще в цій номінації в вересні місяці я встигну дов'язати снудик до цієї шапочки. А так, в принципі, номінація у мене вже майже закрита. Поїхали далі. Наступна номінація «І оселя вбралася в багряне намисто», де ми в'яжемо аксесуари для дому та іграшки. Аксесуари для дому у мене в'яжуться, але я тепер точно впевнена, що не зв'яжуться в цьому спільному проєкті, тому що дуже вже багато роботи. Як показувала вам плед, який я розпочала в'язати, так він на тому самому і етапі. Можливо, я його пов'яжу трішечки в магічному кубику, але ще не випадав нам цей процесик. Буду помалесеньку дов'язувати, ставлю собі план в місяць по два моточки пряжі вив'язати, а як воно буде, ну, не знаю. В'яжу я з такого товстого-товстого, дівчатка, букле від фірми Alize. Вона така ось секційна, секційна. Дуже моточки розпадаються. І в'яжу на спицях номер десять. Я планую дов'язати цей плед обов'язково, тобто ні в якому випадку я не залишу його <laughs> не готовим. От, але, можливо, не в рамках цього спільного проєкту, можливо, пізніше, тому що я розумію, що у мене зараз на спицях три плечових вироби, і я точно не подужаю ще й такий великий плед. І також іграшка. І в'яжу я, дівчатка, іграшку. Вірніше, сама іграшка вже зв'язалася. Це бегемотик, знайомтеся, цього бегемотика звати Маня. І Маня не готова, тому що Маня у нас без одежі. Ця Маня зв'язана для моєї Аріночки, також в подарунок на День Ангела. Показую вам Маню у всій красі. Я думаю, що у шалених тижнях стартів Маню ви бачили.
Я працюю зараз, дуже активно працюю зараз над створенням її гардеробу, і я думаю, що в цьому спільному проєкті Маня буде готова, бо до першого жовтня, першого жовтня я маю її подарувати. Моя донечка обрала колір платячка рожевий, хоча я дуже хотіла її одіти в осінні кольори, але що маємо, те маємо. Отже, будемо одівати Маню і будемо далі працювати. І так як я не оділа Маню в оранжево-жовті кольори, я вирішила, що я все-таки ще пов'яжу гарбузики в цій номінації. Дуже вони мені уже навіть сняться, дівчатка. Гарбузоманія мене захопила, мене лихоманить. Хай лише закінчиться шалений ем, магічний кубик. І в наступ, на наступний тиждень я обов'язково пов'яжу гарбузики. Навіть якщо я не буду дов'язувати щось, я все одно пов'яжу гарбузики. Так, ось така ситуація з цією номінацією. І наступна номінація е, із кожної осінню я розквітаю знову. Ця номінація передбачає якісь інші наші види рукоділля. Це може бути ліпка, це може бути малювання, це може бути створення прикрас, як з бісеру, так і з атласних стрічок. Це може бути створення свічок, це може бути, е, скажімо, якась алмазна мозаїка, вишивка, коврова вишивка. Все, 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 що ви вмієте, крім в'язання. Крім в'язання, найбільше, напевно, я вмію вишивати. І тому я хочу спрезентувати вам мою готову роботу. Це вишивку бісером, а саме вишиту сумочку. Ось так виглядає моя вишита мадам на цій сумочці. Я тепер уже активно ходжу з цією сумочкою на роботу, і ви знаєте, вона стільки зібрала компліментів, що я не знаю, напевно, стільки в'язані вироби мої не збирають, скільки зібрала ця сумочка. Тому я думаю, що, що незабаром я, ну не скажу не те, що незабаром, що я ще задумаюся над е, якоюсь такою сумочкою, можливо, світлою з цієї серії. І, е, можливо, в наступному сезоні вернісажу осінніх барв я вишию собі світлу сумочку. А чо б і ні? Ось така сумочка у мене є. І ця номінація у мене, ну, поки що закрита. Я не думаю, що я буду ще щось робити, але якщо я буду, я вам обов'язково, обов'язково покажу.
Так, ну що ж, ось такі мої результати поки що в моєму осінньому в'язанні. Я радо поділилася з вами своїми здобутками, поділилася своїми думками стосовно, що би хотілося закінчити, а що, можливо, і не подужаю, і дуже надіюся на вашу підтримку. Ви мене завжди так, так тепло, так по, по-родинному підтримуєте, пишете мені такі щирі, неймовірно надихаючі коментарі, ви навіть не уявляєте, як вони окриляють, як вони мені надають сили. От е, ви багато пишете, що м, де я беру час, де я беру сили стільки в'язати. Це все ви, це все ваша підтримка. Коли я читаю ввечері, коли я читаю зранку ці коментарі, відповідаю на них, у мене таке враження, ніби в мене виростають крила. І мені хочеться швиденько перевернути гори і зробити все-все на світі. От де сили для того, щоб творити, для того, щоб в'язати, ще щось робити, для того, щоб працювати, для того, щоб любити, для того, щоб жити. Дякую вам, мої хороші. Ви тепер зрозуміли, яке ви для мене чудодійне зілля, ваша підтримка. Ну що ж, на цьому я буду прощатися з вами. В рамках вернісажу ми з вами зустрінемося в підсумковому відео. І я маю надію, що я вам скажу: ура, я все зробила. Отож, давайте поставимо ставки, <laughs> встигну я чи ні. Ну, про це ми дізнаємося через два тижні. Цілую, обнімаю вас. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!